На вашу думку, чи можна фотографувати чи знімати людей в публічних місцях без їхньої згоди?
Я думаю, що так.
Чому?
Тому що це публічне місце і е, особа має право на зйомку в публічних місцях. Якщо це приватна власність людини, яку знімають, то, напевно, не має права.
Я думаю, так само, тому що публічне місце – це скупчення людей, де всі мають право перебувати, спілкуватися, і довільно, коли ти знімаєш якесь відео, то в кадр мимовільно може попасти якісь люди, і це не є великою проблемою.
Якщо це зроблено навмисно, саме мене сфотографували, то так, має давати згоду. Якщо натовп, то можна, якщо це якась подія, то можна знімати.
Чи можна знімати людей в публічних місцях без їхньої згоди?
Ні, без згоди ні. Там вроді якийсь є ще закон, ну що так не повинно бути.
Я гадаю, що ні, тому що е, ну, особистість ось, тому що все ж таки людина має право або дозволити, або ні.
Закон чітко визначає, зйомка будь-якої особи можлива лише за її згодою. Винятком є публічні місця. У такому випадку дозвіл вважається наданим автоматично, каже юрист.
Тобто людина, якщо приходить в публічне місце, на мітинг, на конференцію, будь-який, на концерт, згода вже презюмується. Людина добровільно прийшла в публічне місце, вона вже надала згоду на те, щоб її знімали. Однак стоїть питання публікації даної інформації. Тобто, якщо людина не е, засвідчить про заборону е, її зйомки, тоді цю інформацію можна використовувати.
Якщо людина не дає згоди на поширення її фото чи відео, світлини потрібно видалити на першу вимогу. Це передбачає стаття триста сьома Цивільного кодексу України, яка регулює захист інтересів фізичної особи під час фото, кіно, теле та відеозйомки.
Однак є е, певні виключення. Е, це, зокрема, для правоохоронців. Правоохоронці мають право знімати, тому що є певні обмеження. І вони говорять, якщо інше не передбачено законом. Ми говоримо про закон України про національну поліцію, і так само це стосується журналістів. Для чого? Для того, якщо інформація має суспільний інтерес.
Отже, знімати людей в публічних місцях дозволено, як і поширювати зображення та відео з ними. Відповідальність передбачена, якщо ви використали матеріал попри заборону людини, яку фіксували на камеру. Водночас правоохоронці та журналісти мають право знімати і використовувати матеріал за будь-яких умов у суспільних інтересах. Катерина Тарасюк, Микола Гануцін, новини Сі чотири.